Про ситуацію на україно-польському кордоні будемо говорити з Тарасом Висоцьким. Це перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю.
Пане Тарасе, от вчорашній день пройшов у українців в, в шоковому стані від того, що відбувалось на території Польщі, і висипане зерно, як каже НАТО, і радянські прапори, і взагалі цей протест, який перекриття кордону. Що відбувається сьогодні? Що, чи продовжується цей, чи, цей протест? Де він відбувається? Що нам відомо?
Дійсно, на жаль, вчора було фактично повне блокування всіх пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, в тому числі з пошкодженням, те, що ви зазначали, товарів, висипанням зерна. На деяких пунктах пропуску це анонсувалося на один день. Найскладніша ситуація залишається на пункту пропуску Ягодин, Дорогуськ, оскільки там е, триває е, відповідна блокада пункту пропуску. Е, другий за важливістю з точки зору об'ємів, але, можливо, навіть найбільш пріоритетний, Краківець-Корчова, частково певні критичні вантажі обіцяють пропускати. Але глобально все рівно залишається дуже обмежений рух, і такі базові агропродукти неможливо наразі системно доставляти через україно-польський кордон фактично в кожному з пунктів пропуску. Вільного руху не відновлено, на жаль, на жодному з них.
Ми спостерігаємо нарощування радикальності протестувальників. Вчора вони скандували «Україна, Польща, не Брюссель, ми не підтримуємо Україну». Ну, такі гасла більш схожі на політичні. Як взагалі змінилися вимоги фермерів і чи фермери це всі?
Треба розуміти, що є декілька напрямків. Є глобально дві вимоги фермерів польських і, в принципі, загальноєвропейських, які є ідентичними. Це в частині послаблення вимог зеленого курсу до е, діяльності фермерів в Європейському Союзі. І це в частині повернення пільг і дотацій, які частково були скасовані е, або плануються до скасування. І е, варто зазначити, що це є основні два напрямки. Ми бачимо також, що в частині україно-польського кордону є присутні певні вимоги, погоджуємося з вами, більш політичного характеру, які не мають відношення до спільної аграрної політики європейської, які, в принципі, не мають відношення до аграрного сектору ні європейських країн, ні України, ні нашої зовнішньої торгівлі. Тому однозначно це треба розділяти, ці певні е, Міноритарні групи, які в тому числі використовують, на жаль, політичні і такі гасла, які навпаки супроводжують ворожнечу, і загальноєвропейські вимоги фермерів, які ідентичні в Польщі, в Німеччині, Франції, в інших країнах. Ми все-таки надіємося, що вдасться владнати цю ситуацію критичну з цією міноритарною групою, оскільки це не має відношення до якогось логічного мирного протесту чи до загальноєвропейської політики, яка приймається дійсно в Брюсселі.
Пане Тарасе, ну коли ви говорите про міноритарну політичну частину Польщі, мабуть, ви маєте на увазі політичну партію «Конфедерація», яка є фактично тією політсилою, яка повністю підтримує протест, і її представники, її активісти є найбільш активними в, в цьому процесі. І постає питання, а з ким ми взагалі зараз ведемо перемовини? З більшістю у Польщі, яка представляє владу, чи з радикальною меншістю, яка блокує кордон, висипає зерно, закликає до перекриття повністю автомагістралей? Хто наш співрозмовник з того боку кордону?
Український уряд, перш за все, веде вимови, перемовини з легітимними представниками, відповідно, польського уряду. Тому в частині Міністерства агрополітики йде постійний діалог з Міністерством сільського господарства Польщі. На рівні міністрів є постійні розмови. Плануються також ще досить активні певні взаємодії цього тижня, буквально в ці дні, про що ми окремо повідомимо. Аналогічно ми бачили, є комунікація на рівні прем'єр-міністрів. Тобто діалог іде перш за все з урядом Польщі, який має легітимне право представляти цю країну. Між урядом України там різними політичними силами це не наша компетенція і це не є наші, скажімо, партнери по діалогу. Ми фокусуємось на уряду, який сформований більшістю, який має легітимність і можливість впливати на відповідний порядок і процеси всередині Польщі.
Пане Тарасе, от ви говорите про те, що головні вимоги – це пільги для, внутрішні пільги для польських фермерів і послаблення нормативів там зеленого переходу, да, для того, щоб фермери могли там працювати по, по більш м'яким схемам, да, скажімо так. Але з іншого боку, от я читаю заяву заступника міністра сільського господарства Польщі Михайла Колодзейчака, він каже про те, що м'яч зараз на боці України, і якщо не буде знайдено рішення, то нам доведеться вводити ембарго на всі товари з України. Як це розуміти? Ну, до чого тут Україна і що означає ця заява, що м'яч на боці України? Чого вони конкретно вимагають від нас?
Перше, хотілося б ще раз наголосити, що в міністра сільського господарства трошки інша риторика, і там, де дійсно є заклики до продовження взаємовигідної двосторонньої торгівлі в частині сільського господарства. Для нас важлива, перш за все, позиція очільника відомства. Друге, Україна вже самостійно ще у вересні дві тисячі двадцять третього року пішла на зустріч і запровадила таке саме обмеження, а саме ліцензування експорту чотирьох культур, які в структурі експорту займали найбільші об'єми. Це пшениця, кукурудза, ріпак і соняшник, експорту з України до Польщі. І якщо ми подивимося, наприклад, на дані поточного року, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по сьогодні ні пшениці, ні соняшнику, ні ріпаку, ні кукурузи в Польщу експортовано не було. Тобто фактично нуль, тільки транзит. Тому Україна вже це зробила по самих критичних продуктах, а вони дійсно займали абсолютну більшість до введення таких обмежень. Ми це комунікуємо і говоримо, що це треба врахувати, і що це вже є крок назустріч, і цей крок ми готові продовжувати до кінця поточного року. Є чинна постанова, і вона діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто і на наступний урожай, який буде збиратися з липня, ми все рівно готові по цих культурах далі проводити це ліцензування, фактично обмеження експорту в Польщі для того, щоб не було е, якісь напруги на внутрішньому ринку, а лише використовувати Польщу для транзиту відповідної продукції.
У ситуацію з блокуванням кордону не втручається польський президент. Він обґрунтував своє рішення українському радіо. Він сказав про те, що Польща закрила свій внутрішній ринок для українського зерна у зв'язку з кризою на цьому ринку і різким падінням цін на продукцію, сільськогосподарську продукцію, в тому числі на зерно. Але вона не перекрила можливість транзиту зерна через Польщу. На питання, чому зараз намагаються перекрити цей транзит, він сказав, що Польща – демократична країна, мені шкода, що виникли такі складні ситуації, але з іншого боку, прошу пам'ятати, Польща – демократична країна, де право на протест просто існує і воно гарантоване Конституцією. Є у вас інформація про те, чи велися перемовини на вищому рівні з польською владою? Що вони конкретно кажуть Міністерство аграрної політики України?
В цій частині ми можемо прокоментувати, що і в нас теж демократична країна, і також цінується право на протест.
Але протест має бути в межах нормативного поля і правового поля. І, звісно, що протест по своїй суті не передбачає нищення майна. Ви бачили прецедент з висипанням зерна з фур, які їхали в Прибалтику. Ми вчора бачили вагонів, тому все-таки треба, з нашої точки зору, чітко зрозуміти, що таке мирний протест, а що це таке, на жаль, руйнування чи пошкодження майна. І ми на цьому наголошуємо, що всі кейси фактично порушення законодавства, вони мають першочергово і досить швидко бути розслідувані. Це головне з точки зору нашого діалогу на рівні урядовців. Звісно, про а, потенційний діалог на рівні президентів ми бачимо, коли він відбувається, вони анонсуються безпосередньо президентом України з нашої сторони, тому ми не виключаємо цього. І звісно, що в разі тих чи інших новин вони будуть анонсовані, перш за все, президентом України.
Пане Тарасе, от о, аграрні журналісти з видання «Латифундист», вони фіксують велику кількість фейків в Польщі про українське зерно. А, вони зафіксували, що почала з'являтися фіктивна статистика, що нібито українське зерно заповнило всі а, термінали в польських портах, і польське зерно перестали приймати. І це між собою обговорюють польські фермери. Хоча по статистиці це не є правдою, це ну, не відповідає дійсності і такої проблеми немає. Далі вони фіксують, що почали о, масово розповсюджуватись світлини і відео якогось запліснявілого зерна і кукурудзи, що, мовляв, Україна везе о, таке зерно в Польщу і продає на внутрішніх ринках. Це теж неправда. А потім вони фіксують, що фермери в Польщі, які співпрацювали з Україною і компанії, почали отримувати листи з погрозами, щоб вони негайно припинили будь-яку співпрацю з Україною, тому що будуть в них певні проблеми. І тут мова йде не про якісь конкретні там вимоги. Ми бачимо, що це повноцінна кампанія, яку хтось веде для того, щоб протидіяти співпраці Польщі і України, дискредитувати нас в, в очах поляків і о, зупинити, о, зупинити взагалі кордон. Ми розуміємо, хто стоїть за цими процесами. Польська влада розуміє, що відбувається. Тому що ті заяви, які ви кажете, навіть якщо міністр каже е, сільського господарства Польщі одне, а його заступник протилежне, ну це виглядає дивним. Хто глобально стоїть за е, цією, ну, без перебільшення, диверсією у відносинах Польщі і України?
Ну, перш за все, підтверджуємо ваші факти, що є багато міфів, які не відповідають реальності. Ми ж сьогодні говорили, що з початку року нуль тонн українського зерна було експортовано безпосередньо в Польщу. І також те, що пліснява чи інші пошкодження Зерно контролюється, у нас є кордон, у нас немає якогось вільного перетину, і, відповідно, фітосанітарна, санітарна чи ветеринарна служба Польщі всі аграрні вантажі, в залежності від їх типу, перевіряє. Іноді всі ці три служби перевіряють. Тому це однозначно міфи, які просто не відповідають реальності. Також міф те, що завантажена вся інфраструктура. Навіть є невикористання інфраструктури, наприклад, в польських портах. Чому? Бо Україна спромоглася запустити власний зерновий коридор, і, відповідно, абсолютна більшість їде туди. Тому це все маніпуляції для просто використання в своїх цілях. Дійсно, є певні політичні призначення. Розуміємо, що можуть е, бути міністр чи заступники делеговані різними політичними силами. Через те виникають такі ситуації з різними коментарями. Це складність внутрішньої політики і, відповідно, формування уряду і взаємодії різних партій. Наголошу, ми в е, дискусію політичних сил е, не долучаємося. Це питання внутрішньої політики Польщі. Ми ведемо безпосередньо діалог на рівні урядів і в нашому випадку з міністром, безпосередньо з міністром сільського господарства Польщі.
Ну, а от позиція, пане Тарасе, хочу уточнити, а от, а от позиція міністра щодо того, ну, ви не можете називати, ми можемо, як журналісти, це говорити. Політична партія «Конфедерація» стоїть попереду цієї колони а, протестів в усіх напрямках ще з минулого року. А, яка позиція от міністра щодо того, а, що радикальна і агресивна меншість диктує правила і руйнує відносини не лише України і Польщі, але й фактично інших країн Європи, тому що вчорашнє зерно – це було зерно Німеччини, зерно висипане з фур – це було зерно для країн Балтії. Керівництво Польщі влаштовує, що радикальна меншість диктує їм умови?
Що ми чітко відчуваємо на рівні перемовин, в тому числі в діалогі з міністром, що є бажання е, вирівняти ситуацію і повернутися до взаємовигідної співпраці і торгівлі. Це абсолютно відчувається, є конструктивні пропозиції і в частині вивчення запропонованого нами механізму ліцензування. Дійсно детально була звернена на це увага. І ми бачимо, що на рівні міністра є розуміння, що взаємовигідна торгівля і співпраця – це краще для обох сторін економічно, і в тому числі політично, і всіх інших відносинах. І ми бачимо е, таке вникнення в деталі цього механізму ліцензування і пропонування його, можливо, трошки адаптувати для того, щоб воно запрацювало і були всі сторони зацікавлені. От ми бачимо цей момент, що політики в межах діалогу між нашими міністерствами не відчуваються, а дійсно є пошук в цій непростій ситуації по факту, пошук рішення, яке би все-таки зняло, в тому числі намагання меншості чи інших груп це використовувати, і ми повернулися до взаємовигідної співпраці.
Пане Тарасе, я хочу підхопити вашу попередню відповідь на запитання. Ви сказали про те, що Україна відновила доставку зерна морем. І от я спостерігаю таку риторику в деяких українців. Вони кажуть, навіщо сваритися з сусідом, який нам допомагає, давайте все зерно доставляти морем. Чому це неможливо і чому такі для нас важливі сухопутні шляхи?
Якщо ми подивимося на останні цифри, дійсно вже вісімдесят шість відсотків зернових і олійних експортуються морем. Це включає порти Одеси і Дунайський регіон. одинадцять відсотків залізничним транспортом і лише буквально два-три відсотки автомобільним транспортом. Але ми маємо пам'ятати, що ми виробляємо, на щастя, досить різноманітну продукцію, в тому числі іншу, не тільки зернові і олійні продукти їх переробки. А ми є великим експортером і виробником яблучного соку, томатної пасти, різної м'ясної продукції, яєць, хлібобулочної продукції. Дуже часто покупцем цієї продукції є Німеччина чи Нідерланди. І просто з точки зору доставки там, до рітейлу, до супермаркету, зрозуміло, що автомобільний транспорт єдиний, який надає конкурентну логістику, щоб доставити нашу готову продукцію, наприклад, в супермаркети Німеччини. Тому, а це дуже важливо, тому що це продукція з доданою вартістю, це зовсім інший рівень кількості робочих місць, і це для нас важливо для економічного ефекту. Тому, перш за все, для такої харчових продуктів, в багатьох випадках готових до споживання, все-таки в тому числі необхідно мати автомобільну логістику, щоб бути конкурентним на європейському ринку.
Чудово, що ви роз'яснили це.
Пане Тарасе, да, тридцять секунд залишається. Який в нас план на найближчі дні, тижні?
Буде зустріч наступна.
І на яких рівнях? Хто з ким планує зустрічатись, зустрічі в Брюсселі? Що ми плануємо робити? тридцять секунд.
Високого рівня зустрічі мають потенційно навіть відбутися сьогодні, тобто однозначно в ці дні. Тому надіємося, що за їх результатом зможуть кожна зі сторін все-таки надати позитивні меседжі влаштування ситуації.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку. Дякуємо за включення, роз'яснення.